Привіт мудрим і небайдужим. Скільки буде тривати війна в Україні, якщо Трамп не домовиться з Путіним? Це питання постійно на порядку денному, і я сьогодні дам вам на нього відповідь. Цифри, аналітика і, звісно, інсайт. Отже, друзі, влаштовуємось, і хто хоче, бере папірець, ручку і перепровіряє. Отже, станом на 1 січня 2022 року, відповідно до офіційних даних Держстату, які були подані Верховній Раді для розробки бюджету на 2023 рік, в Україні проживало 34,5 мільйонів осіб. Не 40 мільйонів, про які нам звикли промивати мізки, а всього 34,5 мільйонів осіб. З них після початку повномасштабного вторгнення на окупованих територіях залишилося трошки більше 1,2 мільйона. Ну, це принаймні ті цифри, які офіційні. Я думаю, вони значно більші, але будемо опиратися здебільшого на офіційні цифри. 1,2 мільйона. В ЄС виїхало і офіційно мають там захист 4,2 мільйона українських громадян. Отже, якщо ми віднімемо ці дві цифри, то ми отримаємо 29 мільйонів осіб проживає, чи, скажімо так, залишається зараз в Україні, проживає, та, чи можна їх брати за обрахунок. З них населення 24-60, тобто вік оцей 24-60, той, який підпадає під призов, складає менше 13 мільйонів осіб. А все решта або діти, або вже пенсіонери. Всього 13 мільйонів. З 13 мільйонів бюджетники, тобто ті, хто отримують заробітну плату з бюджету. Це і мінти, і СБУшники, і депутати, і міністри, працівники міністерств, відомств, і, звісно, лікарі, вчителі і працівники державних підприємств. Це 4,8 мільйона осіб. Тобто віднімаємо від 13 мільйонів, це працездатне населення 24-60, 13 мільйонів віднімаємо 4,8 мільйона, у нас залишається усього-навсього, друзі, 8,2 мільйона осіб. Процентне співвідношення жінки-чоловіки в Україні, відповідно, 54 і 46%. Тобто, якщо від цифри 8,2 мільйона ми візьмемо і порахуємо, скільки ж всього чоловіків, тобто обрахункова цифра, вона вийде, що чоловіків всього 3,8 мільйона. Тобто 3,8 мільйона чоловіків віком 24+ і до 60. І тепер беремо цифри, які нам відомі про війну. Пропали безвісті з цих 3,8 мільйона обрахункових чоловіків віком від 24+ до 60, 65 тисяч пропали.
Безвісті. Незаконно перетнули кордон трошки більше 100 тисяч. Військо, по твердженню Зеленського, у нас 880 тисяч, але військові експерти, яким я більше довіряю, ніж Зеленському, після мирних травневих шашликів і не тільки, говорять про 1 200 000. Візьмемо середній показник мільйон. СЗЧ, офіційні цифри 100 тисяч, неофіційні 300 тисяч, візьмемо за обрахунок 200 тисяч. Росія, за твердженням американських експертів, втратила з моменту повномасштабного вторгнення більше мільйона військових. України втрати 1 до 2, вірніше, в Росії 1 до 2, значить, Україна втратила, по твердженню західних аналітиків, втрати це не тільки вбиті. Втратяться і вбиті, і поранені, і ті, які не можуть продовжувати службу, списані по різного роду факторам в Україні, пов'язаних з війною. В Україні відповідні ці втрати, по твердженню західних аналітиків, американських, яким я довіряю, 500 тисяч. Теж її пам'ятаємо. Особи з інвалідністю 24 плюс 60 близько 100 тисяч. І коли ми оці всі цифри віднімемо від відповідної цифри, яка у нас була, нагадую, 3,8 мільйона, віднімаємо 65 тисяч безвісті пропавших, 100 тисяч перетнувших кордон незаконно, військо мільйон, СЗЧ 200 тисяч, втрати в війську 500 тисяч, особи з інвалідністю 24 плюс 60 100 тисяч, то у нас вийде цифра, друзі, всього 1,8 мільйона чоловіків. Всього 1,8 мільйона чоловіків. Важлива цифра, друзі. 500 тисяч чоловіків знаходяться у розшуку. Про це заявила, увага, офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ Наталія Кіндратів нещодавно. Тобто 500 тисяч. Якщо навіть от 1 800 000 вдасться, як то залучити, і серед них є 500 ухилянтів, так званих ухилянтів. Я вважаю ухилянтами, звичайно, поліцейських, держиморд, держслужбовців всіх рівнів, тому що вони під присягою. Так от, якщо цих 500 тисяч залучити, то зрозуміло, що в СЗЧ будуть налаштовані кожен другий як мінімум, тобто це 300 тисяч. І тому від 1 мільйона 800 віднімаємо ще 300 тисяч, яких в принципі в розрахунок не можна брати. Ми отримаємо з вами, друзі, цифру, що потенційно можуть бути мобілізовані 1,5 мільйона чоловіків. Тобто, за твердженням Залужного, Україна має ще додатково всього-навсього мобілізаційний ресурс. Ну, там і так називають чоловіче населення, яке можуть призвати або насильно бусифікувати, і яке буде виконувати завдання, бойові завдання Збройних сил України, тому що тип зрозуміло, що 500 тисяч вже в розшуку, вони не мотивовані і підуть в СЗЧ, як мінімум 300 тисяч. Так то от потенційного мобілізаційного потенціалу, та, за твердженням Залужного, і відповідно до цих цифр і інсайду, які є, у нас всього 1,5 мільйона чоловіків віком від 24 плюс до 60. Всього 1,5 мільйона. Разом з існуючим уже чисельним складом ЗСУ, якого ми взяли до обрахунку мільйон, тому що цифри не співпадають, експерти говорять 1,2, Зеленський каже 880 мільйон, мільйона півтора, 2,5 мільйона. Військові експерти США стверджують, що подальші втрати будуть збільшуватися в силу більш жорстких протистоянь, збільшення лінії зіткнення і так далі і тому подібного. Тому вони прогнозують, що втрати Росії кожен рік будуть мінімум 800 тисяч, а України кожен рік мінімум 400 тисяч втрати відповідно. Тобто ми маємо 2,5 мільйона, ділимо на 400 тисяч втрати, коли закінчиться цей мобілізаційний ресурс, який вважає, що є в Україні Залужний. Тобто 2,5 мільйони ділимо на 400 тисяч, 6 років. 6 років в існуючих реаліях Україна може вести супротив. Це з урахуванням, якщо буде таке саме постачання озброєння, це з урахуванням, що у нас так само будуть надходити фінансові ресурси, тобто ми говоримо про максимальний термін, так? І відповідно тоді у нас є цей потенціал. Після цього, якщо навіть почнуть долучатися до війська так звані бюджетники, то це спричинить колапс економіки і всіх соціальних відповідних взаємозв'язків. Тому що, ви розумієте, ну, вчителів ще можна загнати, а от з лікарями вже буде складно, треба комусь поранених лікувати. Держиморди, зрозуміло, якщо не воювали за цей час, вони не підуть і будуть усіляко справді ухилятися. Це вже справжні ухилянти, і вони і є ухилянтами, і потенційні ухилянти. Тому при всіх розкладах, те, що зараз лунає в західній пресі, там говориться 6-8 років. Я думаю, що середня цифра 7 років може продовжуватися ця страшна війна. Звичайно, будуть долучатися, тому що подальше і СЗЧ буде збільшуватися, і незаконний виїзд, і підкуп для виїзду, да, законного, він буде збільшуватися, як і всі корупційні прояви зараз в Україні. Тому, звичайно, будуть тиснути, збільшувати, зменшувати призивний вік, а можливо і збільшувати, але потенціалу в Україні при сьогоднішній, навіть сьогоднішньому рівні допомоги, а вона, до речі, зменшується, ця допомога з боку Сполучених Штатів Америки і Європи не факт, що є. Максимум на 6 років. Максимум на 6 років, а потім усе. Те, що бояться говорити пропагандони в Україні і звинувачують всіх решта, це все. Або капітуляція, або, ну, можливо, щось зміниться в планах, зміниться в Росії, і Росія полишить цю спробу захоплення України. Хоча мало що на це вказує, тому що навіть, як каже Зеленський, Путін скоро помрет, Смерть Путіна, я думаю, не змінить ситуацію, тому що ми чуємо заяви Медведєва, якого взагалі на голову не налазить. Тобто, друзі, оця цифра 6 років, вона для вас може бути маркером. Перевірте мої обрахунки і давайте з часом побачимо, наскільки мої твердження вірні. Я особисто розумію, що через 6 років з України вже нічого не залишиться. І вона буде просто розірвана на шмаття. Тому єдино правильним, єдино вірним способом зараз це якісь проміжні варіанти, якісь компроміси і домовленості з допомогою нашого партнера Сполучених Штатів Америки. Вони чітко прорахували, що в Україні є єдиновірний шлях. Це перемир'я і домовленості з компромісу. А тому, друзі, зважайте, молимося Богу, у законний спосіб виказуємо своє бажання досягти перемир'я, в такий спосіб чинимо тиск на сьогоднішню владу, яка не хоче миру, не хоче перемир'я. Це зрозуміло, не Зеленський вийшов з ініціативою перемир'я, зупинення вогню і подальшого досягнення миру. Ні, з цією ініціативою вийшов Дональд Трамп. Я хочу нагадати це усім. А тому, відповідно, в нас і надія тільки на нашого стратегічного партнера, на Сполучені Штати Америки, що вони домовляться, і Україна не буде знищуватися день за днем протягом 6 років.